Вітаю! Я лікар-акушер-гінеколог Кондратюк Оксана Вячеславівна. Сьогодні хочу розглянути тему, як піклуватися про жіноче здоров'я. Отже, основним аспектом жіночого здоров'я це є регулярний гінекологічний огляд. Жінка повинна ходити до гінеколога щонайменше як один раз на рік, що дозволяє нам виявити захворювання на ранніх стадіях та призначити своєчасне лікування. Також, піклуючись про своє жіноче здоров'я, жінка повинна збалансовано харчуватися. В раціон харчування жінка повинна включати овочі, фрукти, цільнозернові продукти, виключаючи обов'язково цукор, сіль, насичені жири, а саме свинина, бекон, кондитерські вироби, торти, тістечка. Важливо навчитися керувати стресом за допомогою медитації, йоги, фізичної активності, прогулянки на свіжому повітрі. Регулярна фізична активність покращує загальний стан жінки, покращує роботу серцево-судинної системи та піднімає загальний настрій. Наступним аспектом піклування про жіноче здоров'я це є відмова від шкідливих звичок, від надмірного вживання алкоголю. Дотримуватись правил особистої гігієни – це є основним і невід'ємним для жінки. Завжди звертайте увагу на будь-які прояви у вашому організмі. Не відкладайте візити до лікарів при будь-яких проявах симптомів, а саме таких як біль, порушення менструального циклу, неприємні виділення. Рання діагностика та лікування – це ключ до успішного одужання. Регулярні огляди, раціональне харчування, правильний спосіб життя збереже ваше жіноче здоров'я. Ваше здоров'я – це ваша відповідальність. Чекаємо вас в медичному центрі «Мати та дитина».